Так, сьогоднішня тема відео буде про ефективні методи та речовини, які впливають е, позитивно на посттравматичний стресовий розлад. І варто сказати, що ця, це відео буде тісно переплетене з минулим відео, тому що минуле відео було на основі П Т С Р в загальному, там, що це таке, як людина себе відчуває і тому подібне. І ця тема є дуже актуальна, як ніколи раніше. Це зрозуміло, у нас війна в країні, ми е, захищаємося проти агресора і тому подібне. І дуже багато чоловіків отримують свої певні психологічні травми, в тому числі посттравматичний стресовий розлад. Саме тому я вважаю, дуже корисним буде розказати про якісь західні методи, да, які, або які речовини вони використовують. Так чи інакше, нам е, не треба повторювати помилок минулих країн, минулих країн, інших країн. Е, до прикладу, я хотів би привести С Ш А, да, В'єтнам. Е, по закінченню В'єтнамської війни тоді суспільство не підтримувало там, ну, взагалі від слова не підтримувало цю, е, цю війну, і коли ветерани поверталися додому, вони не відчували е, підтримки суспільства. За рахунок цього їхній стан моральний ще більш занепадав і тому, і тому подібне. Це треба враховувати і брати досвід інших країн. І взагалі для того, щоб починати цю тему, треба мати базисне хоча б уявлення про П Т С Р. І якщо ми вже про це говоримо, то я рекомендую подивитися там минуле відео. Я там все дуже тезисно, там реально вільною мовою розказав, що таке П Т С Р для повного розуміння. І я тільки нагадаю дуже в загальному, що П Т С Р – це, це розлад, який виникає після однієї травматичної події. Да? Це може бути війна, там, насильство. Людина починає думати про цю подію, флешбеки, сни, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Це є типові симптоми. І взагалі варто сказати, що чоловіки є більш захищені до П Т С Р. вісім відсотків чоловіків та двадцять відсотків жінок після однієї травматичної події отримують посттравматичний стресовий розлад. Тобто, виходячи з моїх слів, чоловіки є більш захищені до психотравм. Методів лікування П Т С Р є безліч. Їх є дуже багато. Їх є настільки багато, що якщо б я всіх би вмістив відео, це відео, можливо, було б на годину, а то і більше.
Це якщо я буду розказувати дуже стисло, вільною мовою, як я це роблю, в принципі, про любі теми, які я торкаюся. І, як я вже говорив, є дуже безліч методів, які зараз навіть на даний, на даний момент проходять іспити, дослідження, і вони показують набагато кращі результати е, в інших країнах, але не в Україні. Чого? Того, що, знову ж таки, або в нас їх немає, або вони є в нас частково. І це не тільки методи, а речовини. І для когось це може викликати там велике здивування, да? Хтось не прийме мої слова і речовини, які я буду сьогодні там торкатися, і це буде там частково про канабіс, про псилоцибін. І взагалі, якщо ми вже почали за це говорити, прийнято рахувати, що когнітивно-поведінкова терапія є одна із найефективніших терапій, яка застосовується для людей з посттравматичним стресовим розладом. І це форма терапії, яка передбачає собою роботу з психологом. Але варто сказати, що це не просто там звичайна розмова з психологом, це дещо глибший сконструйований процес. І когнітивно-поведінкова терапія розкладає твій травматичний вузол на частини для того, щоб ти зміг побачити всю картину, скажімо, невеликими частинками. Це ж легше, правда? І психолог дає тобі інструменти для зміни реакції і поступово повертає контроль над життям тобі, власні руки. І, до прикладу, воїн може говорити або зациклений на е, тій ідеї, що там це була його провина в якихось певних моментах, да? А терапевт дуже влучно задає питання, і воїн дає собі відповідь, яку ніколи собі раніше не давав. Да? І тоді поступово повертається реальна картина. Він починає дивитися на цю ситуацію з третього обличчя, якби з холодної точки зору. І ціль терапевта – це змінити перекручення, перекручення мислення на здорові оцінки. Да? І пацієнт поступово стикається зі своїми травмами, спогадами там, або ситуації, які виникають, які викликають у нього страх. І вони разом з пацієнтом, терапевт разом з пацієнтом вчиться слухати ті ж самі звуки, да, або проробляти ту ж саму ситуацію в безпечному середовищі, що дає змогу воїнові побачити, як я вже говорив, ситуацію з третього боку, і поступово він до цього звикає. І ціль терапевта тут зменшити чутливість до тригерів і вивести людину з режиму виживання. Е, скажу наглядний приклад. Воїн отримав П Т С Р внаслідок там вибухів, да, він дуже боїться, він дуже боїться звуків. І вони разом з терапевтом вчаться слухати ці звуки заново, проробляти цю ситуацію в безпечному середовищі.
І також не менш важливо, це, не менш важливий елемент – це записувати свої там думки, спогади і тому подібне, нотатки. Тобто вести нотатки для того, щоб е, звільнювати свій мозок від лишніх думок. Це дуже сильно допомагає. І перейдемо більш до цифр, до наявних цифр, до фактів, до досліджень і тому подібне. сімдесят вісімдесят відсотків пацієнтів після когнітивно-поведінкової терапії мають зменшення симптомів. Це багато. І, як я вже говорив, цей метод працює з психологією воїна. Це дуже глибокий процес. Тобто про нього не можна сказати, що це просто розмова з психологом, да, бо вона такою не являє. Це глибокий, сконструйований процес, який працює глибоко з психологічної точки зору воїна. А зараз плавненько теж переходимо там на третє питання. Третє питання — це буде вже про речовини, третє, четверте питання. І якщо я тобі скажу, що є рослина, яку там століттями вважали забороненою, але вона може тобі допомогти. І це про канабіс. Да, канабіс – це рослина, в якій є там понад двісті активних сполук. І вона володіє двома самими такими активними сполуками – це Т Г К і Сі Бі Ді. Т Г К – це є психоактивна речовина, вона викликає ейфорію і тому подібне, а Сі Бі Ді – це є більш про заспокійливий ефект, який має в собі глибоко медичні показання. І варто сказати, що в нас в організмі є ендоканабіноїдна система, яка відповідає там за, на, за настрій, за сон, за стрес, пам'ять і тому подібне. І Сі Бі Ді дуже позитивно впливає на ці якості, не маючи в собі ніякого психоактивного ефекту. І потрапляючи в нашу ендоканабіноїдну систему, вона е, змінює нашу реакцію на стрес і допомагає трішки по-іншому бачити цю всю ситуацію. Ну, але, знову ж таки, вона ніяк не, не змінює твою, твій погляд на життя або щось, щось таке подібне. Абсолютно ні, це бред. І всі ми знаємо, як е, люди з посттравматичним стресовим розладом мають проблеми зі сном. Да? А медичний канабіс, в свою чергу, допомагає е, покращити сон, зменшує частоту флешбеків, покращує твій стан в загальному і допомагає краще включатися в психотерапію. І варто сказати, що сон відіграє ключову роль. А як я вже і казав, знову ж таки, люди з П Т С Р мають проблеми, реально дуже багато, дуже великі проблеми зі сном, да? І це є просто must-have сон. Це відпочинок нашого організму. Це перезагрузка нашого організму.
А коли наш організм довго не перезагружається і не відпочиває, тоді наслідки стають очевидними. І варто сказати, що є дуже багато різних методів вживання канабісу, медичного канабісу, і один з них це може бути з їжею, тобто додають олію сі бі ді до їжі, да, наприклад, це може бути в формі випічки, або там різних страв, це може бути випарювання плодотвірних суцвіть, це може бути звичайна навіть олія, яка вживається методом всасування через слизисту оболочку в тому числі. І кожен вибирає, як йому зручно, і метод, і вибір методу залежить тільки по часу засвоєння, не більше. А зараз ми з тобою перейдемо до фактів, до якихось досліджень наяву. Да? Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році в Канаді проводилось дослідження з ветеранами війни, які мали за собою посттравматичний стресовий розлад. І дослідження показали, що інтенсивність болю зменшилась майже на п'ятдесят відсотків, якщо бути точніше, на сорок вісім відсотків. На п'ятдесят відсотків зменшилась е, прийом лікарських препаратів від П Т С Р, на сімдесят сім відсотків зменшився, зменшились суїцидальні думки, це дуже багато, і на п'ятдесят дев'ять відсотків зменшилась тяжкість симптомів від першого до наступного візиту. І також варто сказати, що є певні свої ризики. Якщо ми говоримо про препарати на основі Т Г К, воно має під собі психологічну залежність. І навіть деякі дослідження говорять про фізіологічну залежність. Тобто ми можемо сказати, що це є виключно інструмент, і він ніяк не заміняє твою психотерапію, ніяк не заміняє твої, твоє лікування. Це інструмент для зменшення симптомів, для того, щоб почати працювати більш ефективно. І це вже у нас четверта тема буде про псилоцибін — Л С Д. І про те, що я зараз буду розповідати, люди з консервативними думками мене не сприймуть, і я бажаю їм стати більш свідомими в цьому напрямку, адже факти говорять самі за себе. І цей розділ буде, як я вже сказав, спрямований на псилоцибін Л С Д. Це неймовірно важка тема, яка потребує досі досліджень і якогось, якогось впровадження в життя, ну вже після впровадження в життя, да, і всі ми чули про психоделіки виключно в негативному там сприйманні. І це частково помилкове бачення, адже наша країна ніяк не працює з дослідженнями в цій сфері, що є дуже поганим показником. І, ну, але знову ж таки, не всі країни такі, да? От ми, наприклад, можемо говорити за, там, за С Ш А, за Нідерланди, е, за Канаду, там, ну, і інші. І дуже важливо це впиратися на досвід інших країн, в тому числі, як я вже сказав, С Ш А, Канада, Нідерланди і інші. І один з дослідників проаналізував справжній вплив цих речовин і був здивований тим, що Психічні розлади, такі як обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад та алкоголізм, можуть бути вилікувані психоделіками. І досліджень, що підтверджують їхню користь, стає дедалі більше. От, наприклад, нещодавнє дослідження, яке проводилось в американському штаті Меріленд медичним інституту, інститутом Джоном Хопкінсом, показало, що псилоцибін може сприяти полегшенню депресивних настроїв. Так само такі ж самі висновки зробили і Лондонський імперський коледж, який показав, що псилоцибін може сприяти полегшенню депресивних станів та зменшенню тяги до алкоголю. І в С Ш А в загальному набувають популярності виїзні ретрити. Що таке ретрити? Ретрит – це процес вживання, і метою цих ретритів є показати людству, що псилоцибін може позитивно впливати на, на здоров'я людини, на психологічне здоров'я людини під, прав... під правильним наглядом. Тобто там є свої професіонали в цій сфері, які е, допомагають людям е, інтерпретувати це в своє життя. Такі ретрити зазвичай проводяться десь в, в місцях, поглиблених у природу, там, де ніхто тобі не буде заважати, разом з професіоналами, з групою людей ви займаєтесь е, усвідомленням себе, ви займаєтесь е, груповою терапією, роботою з диханням і тому подібне. І такі ретрити, зокрема, організовує американська компанія і її генеральний директор Ніл Макрі. Він, в свою чергу, мав за спиною також П Т С Р, депресію. Він є ветераном афганської війни та іранської війни. Да, і за його словами, цитую, «Ми могли б відправляти ветеранів до їхніх родин у набагато кращій формі». І сам Макрі зазначає, що він відкрив для себе такий потенціал психоделіків там, десять років тому. І був дуже сильно здивований, і зараз він займається тим для того, щоб поширювати е, цей інструмент на інших людей і допомагати їм справлятися зі своїми психологічними травмами. Перейдемо до нашої улюбленої статистики і, опираючись на вище сказані мною джерела, ми маємо такі дані. шістдесят-вісімдесят відсотків учасників із П Т С Р після однієї або двох сесій з псилоцибіном симптоми зменшувались значно або повністю зникали. Даже так. І ефект зберігався від шести до дванадцяти місяців. Тобто ми можемо бачити таку довготривалу проекцію користі. Це без щоденних препаратів, і пацієнти назвали цю сесію однією із найважливіших подій у своєму житті. Також стверджується, що псилоцибін вимикає там твоє его, да, воно е- дозволяє дивитися на ситуацію з іншого боку і не, не через твою призму бачення, а через реальність. І психіка стає відкритою до нових шляхів зцілення. Це дозволяє повернутися до травми, скажімо, переписати її в своїй голові, побачити її під іншим кутом, без жаху чи самозвинувачення. Просто реальність. І людина не просто згадує, а там повністю переосмислює, як говорить там ствердження. І П Т С Р часто відчувається як емоційна замороженість. Да? Там, а псилоцибін допомагає розморозити там, твою душу. Людина за довгий час щось відчуває, плаче або радіє. І в свою чергу псилоцибін не викликає залежності, і воно має максимально низькі, один із самих низьких індексів цих всіх речовин для твого організму. Це буде такий підтема, вона буде пов'язана з Ел Ес Де, і ми будемо говорити про Ел Ес Де не в форматі хіпі, а в форматі повноцінного медичного препарату, який лікує на досить ефективному рівні. І варто сказати, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих сімдесятих роках Ел Ес Де застосовували в клініках для лікування П Т С Р у ветер-, у ветеранів, депресій та алкоголізму, але через політичні заборони Ел Ес Де був вилучений з медицини. І в Швейцарії в дві тисячі двадцять другому році проводилось дослідження з Ел Ес Де і тривожністю в онкологічно хворих людей. І воно показало зменшення страху смерті і депресій. І це все сильні методи, але їх треба ще досліджувати та тільки після вже впроваджувати в життя. Псилоцибін може бути небезпечним, особливо якщо ми говоримо про якесь там самостійне вживання без нагляду якогось лікаря і тому подібне. І якщо піти не на ту стежку, то можна отримати собі нові, навіть психологічні травми. Та, це все є яд, все є ліки, і це варто враховувати. І, на жаль, людство тільки зараз потрішки приходить до ефективних методів лікування П Т С Р. І прос-, прогрес досягається довго, але впевнено. І без сумніву скажу, що в нашій країні це також буде запроваджене, але з часом. Тобто на це треба час, на це треба дослідження і тому подібне. І я знову ж кажу, я не сумніваюся в цьому, що в нашій країні це також буде. І ми будемо професійно, правильно це використовувати як медичний препарат. І головне бути відкритими до нових методів, до незвичних методів, альтернативних, да, які нам пропонують дослідження інших країн. Якщо ми в своїй країні не можемо зробити ці самі дослідження, так давай дивитися на досвіди інших країн, чи не так?